Всім привіт! Сьогодні поговоримо про користь груш. Груша надзвичайно солодкий фрукт, однак, на відміну від яблук, вона зовсім не калорійна. До її складу входить багато клітковини, яка допомагає покращити травну систему. У чому ж користь груші і кому її не варто їсти? Груші корисні для організму. Ці фрукти містять велику кількість фолієвої кислоти, яка бере участь у процесах регуляції органів кровотворення і оксино-відновних процесах. Позитивно впливає на роботу печінки та кишечника, а також підтримує імунну систему. У цих фруктах є вітаміни групи В, Е, С, К, Д, Х, П, П. Груші не калорійні, а ще вони прискорюють метаболізм, що допомагає схуднути. В плодах багато корисних мінералів, зокрема бор, хлор, залізо, сірка, фосфор, магній, натрій, кальцій, калій. Завдяки великій кількості клітковини груші допомагають знизити рівень холестерину, що важливо під час лікування ожиріння та цукрового діабету. До складу цих фруктів входить природній антибіотик арбутин, тому їхнє вживання допомагає навіть знизити температуру. Лікарі зазначають, що груші особливо корисні жінкам. Вони допомагають призупинити процес старіння та беруть участь у регенерації клітин. Кому не рекомендовано їсти груші? Отже, кому не рекомендовано їсти груші? Груші несуть користь організму, однак їх можна їсти не всім. Варто відмовитись від додавання цього фрукту до свого раціону в деяких випадках: у вас гастрит, виразки шлунку та інші захворювання шлунково-кишкового тракту. Літнім людям краще відмовитись від вживання кислих плодів, тому що вони посилюють розлади нервової системи. Не їжте перестиглі груші, тому що Це призведе до розладу шлунку. А ще лікарі попереджають, що груші не можна вживати на голодний шлунок, адже велика кількість клітковини може негативно подіяти на слизову оболонку кишечника. Якщо вам це відео було цікаве або корисне, поставте лайк.